Життя закоханої молодої пари у маленькому містечку більше нагадувало казку. Анджела та Роб очікували на дитину і планували весілля. На жаль, ніхто не міг передбачити ту жахливу подію, яка очікувала на них попереду. Анджела Марі Хаммонд народилась дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у родині Марші та Кріса Хаммондів. Дівчинка була старшою з двох дітей у родині, і рідні скорочено називали її Енджі. Родина проживала в Канзас-Сіті. Коли Анджелі виповнилось чотири роки, вони прийняли рішення переїхати до Клінтона, штат Міссурі, для того, щоб бути поближче до батьків Марші. Після переїзду родина поповнилась хлопчиком на ім'я Лорен. Через деякий час Марша та Кріс розлучились. Кріс повернувся до Канзас-Сіті та, незважаючи на це, продовжував брати участь у вихованні дітей. Енджі і Лорен росли в щасливому середовищі. Їхні батьки оточили дітей любов'ю і піклуванням, незважаючи на своє розставання. З часом невеличке містечко Клінтон, де усі знають одне одного, стало для родини Хаммонд справжнім домом. Анджела росла дуже доброзичливою, розумною і енергійною дівчинкою, яка легко заводила друзів. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року дев'ятнадцятирічна дівчина знайомиться із вісімнадцятирічним Робом Шейфером. Хлопець був справжньою зіркою середньої школи. Він серйозно займався спортом і планував побудувати військову кар'єру. Спортивний красень дуже швидко підкорив серце молодої красуні, і вона відповіла йому взаємністю. Пара почала зустрічатись, а вже через рік, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Анджела сказала Робові, що він скоро стане батьком. Хлопець був у захваті від цієї новини і одразу ж зробив дівчині пропозицію руки і серця. Незабаром закохані переїхали в орендований трейлер, де почали будувати спільне майбутнє. Роб підпрацьовував на різних роботах, але не відмовився від мрії про армію і планував наступного року піти на військову службу. А Анджела на той час навчалась в Центральному університеті штату Міссурі і працювала клерком у банку. четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, близько двадцять першої нуль нуль, Анджела та Роб повертались додому після святкового барбекю у домі Марші Хаммонд. Роб того вечора повинен був посидіти із своїм молодшим братом, в той час як Анджела планувала провести час із своєю подругою на ім'я Кайла Енгмен. Анджела висадила хлопця біля будинку його матері о двадцять другій нуль нуль. Закохані домовились, що згодом зустрінуться у місті. Роб попросив дівчину зателефонувати йому після того, як вона звільниться. Коли подруги зустрілись, вони трохи покатались центральною площею, а приблизно о двадцять третій п'ятнадцять завершили зустріч і розпрощались. Енджі відчувала втому після такого насиченого дня. Їй хотілося якнайшвидше опинитись вдома у теплій ванні. Дівчина вирішила зателефонувати Робові і сказати, що не зустрінеться з ним, а одразу поїде додому. У трейлері, в якому жили закохані, телефону не було, тож дівчина вирішила зупинитись майже у центрі міста, поблизу найближчого телефонного автомату, на розі двісті десятої Південної другої вулиці.
Анджела зателефонувала хлопцю, і вони спілкувались по телефону близько тридцяти хвилин. Через деякий час Енджі помітила дивне авто, яке кружляло районом. Це був пікап Ford еф сто п'ятдесят. Дівчина розповіла Робу про дивну машину. Через кілька хвилин пікап знову потрапив до поля зору Енджі, і на цей раз він зупинився поблизу неї. Водій вийшов з машини і зайшов до сусідньої телефонної будки. Дівчина описала Робові дивного незнайомця словами «брудний бородатий чоловік». На той момент бородатий чоловік уже повернувся до своєї автівки. Він узяв ліхтарик і почав розмахувати ним так, наче щось шукав. Анджела почала хвилюватись. Їй було некомфортно. Вона подумала, що, можливо, сусідній телефон не працює, і чоловік таким чином натякає їй, що пора завершувати розмову. Для того, аби якось зменшити напругу, Анджела запитала незнайомця, чи не потрібно йому скористатись телефоном з її будки. Але у відповідь почула «ні». А вже через кілька хвилин пролунав крик Анджели. Роб вловив слова незнайомця «мені все одно не потрібно було нікуди телефонувати». І на цьому зв'язок обірвався. Трейлер, у якому жили Роб і Анджела, знаходився за сім кварталів від того місця, звідки телефонувала Енджі. Роб добре знав це місце. Як тільки він почув крик, то одразу ж кинувся на допомогу. Він їхав у своїй машині, коли раптом побачив, як повз нього промчався зелений пікап, який сходився з описом Анджели. Усередині була жінка. Вона боролася з водієм і кричала Роббі. Роб кинувся в погоню, але приблизно через три кілометри його машина вийшла з ладу і заглохла, а тим часом авто з Анджелою мчалось уперед і згодом зникло з поля зору. Роб вийшов з машини і пішки попрямував назад до міста. На щастя, водій, який тієї ночі проїжджав дорогою, помітив хлопця і підкинув його до поліцейського відділку. Опівночі Роб уже розповідав правоохоронцям усе, що знав про викрадача. Як стало відомо з опису Анджели, незнайомець був одягнений у комбінезон, бейсболку темного кольору, окуляри, мав густу бороду та вуса. Він керував зеленим фордом з білим верхом приблизно шістдесятих-сімдесятих років. Ліве переднє крило автівки було частково пошкоджене, а на задньому склі знаходилась картинка чи наклейка з зображенням риби, що вистрибувала з води. Завдяки цим даним поліція склала фоторобот викрадача. Батькам зниклої одразу ж повідомили про жахливу новину, і вони прибули до відділку та усіляко співпрацювали з правоохоронцями. Однак, коли поліція оприлюднила фоторобот злочинця, Роб був шокований тим, наскільки він відрізнявся від опису, який надала сама Анджела. Можливо, такі розбіжності були пов'язані з тим, що на початку усі дуже скептично поставились до розповіді Роба. Слідчі вирішили, що чоловік вигадав історію про бородатого незнайомця. В перший тиждень після зникнення Анджели саме Роб був головним підозрюваним у цій справі. Однак, в ході подальшого розслідування історія хлопця підтвердилась. Його авто справді знайшли в несправному стані, а машина Анджели так і залишилась на стоянці біля телефонної будки. Роб також пройшов перевірку на поліграфі, а згодом вдалося знайти двох свідків, які стверджували, що бачили ту саму автівку, яку Роб описав поліції. Зрештою, чоловіка виключили із списку підозрюваних.
Після цього розпочались інтенсивні пошуки викрадача та його машини. Дорожній патруль штату Міссурі перевірив сотні авто, які відповідали опису, але жодних зачіпок так і не знайшли. Під підозру потрапив і колишній хлопець зниклої, сімнадцятирічний Біллі Баркері. По місту навіть ширились чутки про те, що саме він є батьком дитини, яку носила Анджела. Сам хлопець усе це заперечував. Поліція не змогла знайти жодних доказів причетності Біллі до цієї справи, тож його також виключили з кола підозрюваних. Громадськість була шокована цим викраденням. Майже усе населення міста розповсюджувало плакати з зображенням Анджели на вітринах місцевих магазинів, кафе та зупинках. Понад двісті п'ятдесят волонтерів, включаючи друзів, родину та поліцію, провели повітряний і наземний пошук, обшукуючи увесь Клінтон, але це не принесло жодних результатів. Через відсутність доказів і підозрюваних, поліція почала розглядати ймовірність того, що викрадення Анджели могло бути пов'язане з подібними зникненнями, які стались в радіусі ста тридцяти кілометрів кількома місяцями раніше. У Макс-Крік, штат Міссурі, невеликому містечку з населенням менш як п'ятсот жителів, у суботу дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сорокадвохрічна Труді Дарбі працювала в нічну зміну у місцевому магазині. Приблизно о двадцять другій нуль нуль Труді якраз закривала магазин на ніч, коли помітила трьох чоловіків, які стояли біля входу. Жінку занепокоїла їх присутність, і вона зателефонувала своєму синові, Вейлону Дарбі, попросивши його приїхати по неї. Вейлон погодився і за десять хвилин уже був на місці, однак його матері ніде не було. Через два дні, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, оголене тіло Труді було виявлено за двадцять п'ять кілометрів від місця зникнення у річці. Їй двічі вистрілили в голову. Через місяць, у середу двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, у Неваді, штат Міссурі, це ще одне невелике містечко, приблизно такого ж розміру, як Клінтон, Шеріл Енн Кенні, тридцятирічна дружина та матір двох дітей, працювала в магазині. О двадцять другій нуль нуль жінка закрила його і дозволила прибиральниці піти раніше. О двадцять другій сімнадцять Шеріл встановила сигналізацію та попрямувала до свого «Шевроле», але додому вона так і не доїхала. З того моменту її більше ніхто і ніколи не бачив. Є схожість між убивством Труді, викраденням Анджели та зникненням Кенні, але немає вагомих доказів, які б пов'язували ці випадки. До того ж, через три роки влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року справу про викрадення та вбивство Труді Дарбі було розкрито. Зловмисниками виявились п'ятнадцятирічний Джесі Раш і його зведений брат Марвін Чейні. Їх заарештували після того, як Джесі відвідав Канзас-Сіті та похвалився багатьом товаришам тим, що убив Труді і залишився непокараним. Друзі Джесі були шоковані його історією і повідомили до поліції.
Що ж стосується справи Анджели Хаммонд, то у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з'явився новий можливий слід. Рассел Сміт проживав у Канаді, але приїхав до Міссурі для того, аби навідати родичів. Він не знав, хто така Анджела, поки не побачив плакати з інформацією про її зникнення. Чоловік одразу ж звернувся до поліції і повідомив, що у вересні став свідком того, як жінка, схожа на Анджелу, вийшла з аптеки у Канаді і сіла всередину зеленого пікапу з білим верхом і наклейкою в формі риби на задньому склі. Після цих свідчень начальник поліції Клінтона Боб Паттісон зв'язався з сержантом Бобом Макуорі з Королівської канадської кінної поліції, щоб попередити їх про можливий новий виток у цій історії. Враховуючи, що на момент зникнення Анджела була на четвертому місяці вагітності, поліцейські зробили логічний висновок, що вона вже мала б народити дитину. Канадська поліція відвідала усі лікарні та дитячі магазини з фотографією Анджели, щоб перевірити, чи хтось із співробітників пам'ятає цю жінку, але ніхто її не впізнав. Після цього зникнення Анджели роками залишалось нерозгаданою таємницею. У квітні дві тисячі дев'ятого року Департамент поліції Клінтона оприлюднив додаткову інформацію. Вони надали ЗМІ заяву, в якій стверджували, що у них є нові докази, зокрема Д Н К. Однак після цієї заяви жодних суттєвих змін у справі не відбулось. У квітні дві тисячі двадцять першого року, у тридцяту річницю зникнення Анджели, Департамент поліції Клінтона оголосив, що у її справі розслідують нову теорію. Як з'ясувалось, одна з найвідоміших нерозкритих справ Сполучених Штатів, викрадення двадцятирічної Анджели Хаммонд у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, могло бути випадковим. Слідчі, які зараз працюють над справою, розповіли, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з поліцією співпрацював інформатор під прикриттям. Цей чоловік допоміг розкрити багато незаконних оборудок, пов'язаних із наркотиками, перш ніж злочинці викрили його особистість. Саме тоді інформатор отримав лист, зроблений з газетних вирізок і датований четвертим квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком, а саме датою, коли Анджелу Хаммонд викрали. У листі злочинці погрожували доньці інформатора і попереджали його про майбутню втрату. За збігом обставин, доньку інформатора також звали Анджела. Вона була дуже схожою на зниклу і в той період часу проживала разом із матір'ю у Клінтоні. Тим не менш, ми досі не можемо сказати напевно, що ж саме трапилось з Анджелою Марі Хаммонд того вечора. На жаль, мати Анджели, Марша, померла в травні дві тисячі двадцять першого року, так і не дізнавшись правди. Роб після зникнення Енджі впав у глибоку депресію. Довгий час його переслідувало почуття провини. Родина Хаммонд продовжує підтримувати спілкування з Робом і вважає його частиною своєї родини.